Зустрічайте Zemits Bionexis Lite – не просто апарат, а інноваційна система для скульптурування тіла та підтяжки шкіри. Zemits Bionexis Lite розроблено на основі передових технологій омолодження та моделювання фігури. Абсолютно неінвазивні безпечні методики, які показують високу ефективність процедур серед клієнтів. Технологія. Наш підхід розробки апарату базується на комплексній взаємодії кавітації, вакууму, роликів, радіочастотного та інфрачервоного випромінювання. Працюючи разом, технології підвищують місцевий кровообіг та лімфатичний потік, зменшують прояви целюліту та жирові відкладення. Zemits Bionexis Lite поєднує п'ять технологій: вакуумний масаж глибоких тканин, антицелюлітний роликовий масаж, ер еф-ліфтинг, інфрачервоне випромінювання, кавітацію. Синергія ультразвукової кавітації та вакуумно-роликового масажу – це потужне поєднання для вражаючих результатів у моделюванні тіла і схудненні. Ефективне поєднання цих моделюючих технологій не залишать естетичним проблемам фігури ні шансу. Система пропонує вам гнучкість для персоналізованих процедур. Такий індивідуальний підхід дозволяє сфокусуватися на найпроблемніших областях тіла або обличчя, забезпечуючи комплексні та ефективні процедури. Маніпули. Zemits Bionexis Lite має розширену комплектацію з чотирьох маніпул. Endo ер еф ем – вакуумна маніпула з ер еф-прогрівом та інфрачервоним світлом для тіла. Ідеально підходить для роботи в зонах – живіт, руки, спина. Endo ер еф ель – вакуумно-роликова маніпула з ер еф-прогрівом та інфрачервоним світлом для тіла. Ідеально підходить для роботи в зонах сідниць та стегон. Endo ер еф Face – вакуумна маніпула з ер еф-прогрівом та інфрачервоним випромінюванням для обличчя. Ефективна омолоджуюча процедура, що розгладжує зморшки і активує неоколагенез, який стимулює внутрішньоклітинні процеси оновлення. Ультра-С – маніпула ультразвукової кавітації для тіла. Ідеально для роботи з локальними жировими відкладеннями. Абсолютно безболісна, але надзвичайно ефективна процедура. Результати. Реальні результати Zemits Bionexis Lite після курсу. Зменшити об'єми тіла, зменшити прояви целюліту, підтягнути шкіру, зменшити розтяжки, моделювати силует тіла, зменшити набряки, покращити контур обличчя, зменшити глибину зморшок.
Інтелектуальне управління апаратом дуже просте, що дозволяє легко налаштувати його на необхідний режим роботи. З інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом ви легко налаштуєте процедуру відповідно до індивідуальних запитів кожного клієнта. Zemits Family. Станьте частиною спільноти професіоналів краси та успішних власників бізнесу. Технології Zemits – це ефективні естетичні рішення для залучення нових клієнтів і збільшення прибутку. Разом з апаратом Zemits ви отримаєте комплексне індивідуальне навчання роботі з апаратом, офіційну гарантію два роки та післягарантійну підтримку, комплекс маркетингових матеріалів для просування нових послуг, а також додаткові бонуси і спеціальні пропозиції. Zemits – ваш надійний партнер для успіху вашого бізнесу. Пориньте в майбутнє естетичних процедур з Zemits Bionexis Lite. Зв'яжіться з нами сьогодні.